Від цієї команди таких гарних дівчат ми дуже благодарні нашому меру і його команді за те, що нам дозволяє, піклується про нас.
Це е, дуже хороший сонячний ранок. Наші пенсіонери, спортсмени виїхали в Нью-Васюки завдяки нашому меру. Ми дуже вдячні йому, що в цей е, такий трудний час е, ми маємо можливість їх е, так розважати. І це лучик, промінь сонця для них. Це можливість е, спілкуватися, е, радіти життю.
Я з міста Миколаєва. Тут проживаю у Чорноморську два роки і дуже-дуже вдячна всім властям цього міста. І вдячна, що, що тут таке натхнення до творчості людей. Дякуємо, що ви нас у тому році сюди привезли, ми дуже гарно відпочили. І сьогодні ми маємо можливість також перебувати у цьому заміч... прекрасному місці, яке несе здоров'я і все, що потрібно для людської душі.